<clears throat> Та-ра-та-та-ра-та. <clears throat> Друзі, всім доброго дня! Сьогодні в нас неділя. Сьогодні в нас неділя. І відповідно дивимось, що може бути на наступний тиждень. Давайте подивимось, хто там є, чи все добре, чи цікаво.
Друзі, всім до...
Окей. Давайте я почекаю трошки, щоб було більше людей. Ось так. Всім доброго дня. Е, відповідно, давайте почнемо з біткоїну. Е, біткоін е, тижнева свічка. Біткоін тижнева свічка. Е, в нас закривається рівно через тринадцять годин і п'ятдесят дві хвилини. Давайте я заберу ці всі карлюки, щоб нам було нормально, зручно видно. Тут їх дуже багато і я не розберусь, які саме. Давайте тако зробимо. Ось так. Ось так. Заберемо все і подивимось е, чисто на графік. Тижнева свічка в нас е, ось тут. І показує силу росту. Це означає, що, відповідно, біткоін у нас непогано себе почуває. Але є одне завжди але. Е, якщо відкрити місячний графік, в нас лой ось тут по бітку дев'яносто три тисячі. Да? І відповідно хай у нас сто дванадцять тисяч. Яка моя думка? Моя думка така, що нам потрібно буде зняти як і хай, це буде, це буде місячний, да? І лой, це буде місячний. <clears throat> Давайте собі це зафіксуємо. Це наш такий діапазон, куди е, може рухатись біткоін цього місяця. Давайте перейдемо на тижневий графік, подивимось, що в нас сталося і що в нас може бути. Що в нас показує? У нас повністю була знята ліквідність із всіх свічок. Відповідно, в нас є ось тут хай, який потрібно тижневий зняти. Ось, тижневка, віклі. І відповідно з цього знизу нам вниз нема для чого йти. Відповідно, ми ще можемо, звичайно, піти на обновлення оцих свіпів. Да? Відповідно, у нас денка <clears throat> є ось тут ліквідність, яку ми можемо зняти протягом сьогоднішнього там, і завтрашнього дня. Та по бітку сто одну тисячу ми можемо побачити і навіть можемо побачити нижче. Давайте поставимо ось тут, щоб мати собі поняття і розуміння ось, ось тут, що можемо піти на сто тисяч. Я би хотів, в ідеалі, чесно, я б хотів побачити Е, Зняття, зняття по біточку в зоні дев'яносто дев'ять тисяч триста. Давайте я собі тут позначу, ось тут поставлю нуль шість. У мене тут нуль шість вісімнадцять, окей. І відповідно заберу це все. Ось, куди я буду цілитися? Я цілюся вже на корекцію, на корекцію в зону, на зняття денного е, лоя і на зняття е, нуль шість руху загального руху, скажімо так, загального росту. Відповідно, е, в зоні дев'яносто дев'ять сто тисяч триста я би очікував якусь хорошу реакцію. <clears throat> З цілями в сто дванадцять тисяч. <clears throat> Ось тут буде моя ціль, куди я би хотів побачити рух біткоїна протягом цього тижня. Ось така ситуація по бітку. Думаю, все зрозуміло, нічого більше не потрібно тут вам розказувати і показувати. Все чітко написано і чітко зрозуміло. Йдемо далі. Е, домінація долара. Пам'ятаєте, я говорив, що цілюсь в цю зону. Ось тут я навіть малював хрестик, цілюсь в цю зону і заходжу в лонги. Да, я побачив пробиття, побачив зняття ліквідності, потім е, побачив, що в нас е, сохранився імпульс вгору і, відповідно, ринок росте. Відповідно, ця зона вже є неактуальною. Вона вже була знята. Давайте перейдемо на місячний. Я закрив був свої лонги, <clears throat> деякі в плюс, деякі в мінус, але нічого страшного в цьому не сталося. Що я б хотів побачити, як мінімум? Е, в нас є місячний лой і е, є тижневий, який тижневий ще не був знятий. І є місячний, да, який ми можемо зняти. Ось місячний, да, зберігаємо собі. Е, я так розумію, що ми вгору не хочемо йти, да, бо тому що нема сили. У нас була знята ось ця е, полка ліквідності зверху, а внизу не було. Відповідно, переходимо на тижневий графік. На тижневому графіку ми чітко бачимо, що в нас ось, допустимо, є ось тут F V G. У нас ось тут є F V G. Ось тут F V G, да, яке ми вже зняли. Да, ось F V G, поставимо, позначимо собі, щоб чітко було видно, і переходимо на денку. Ось ми в зоні F V G флетимося. Що я б хотів побачити ще?
Я б хотів побачити зняття ліквідності з, можливо, цього свіпа денного або навіть цього. І з поточних значень вже тоді, коли ми побачимо, піти на корекцію. Але поки що в нас зберігається висхідний рух. Так що поки що нічого не міняється. Поки що ми по долару ростемо, домінації долару ростемо. Давайте перейдемо на чотиригодинний графік, щоб побачити, що в нас тут робиться. Ось, у нас є полка ліквідності ось тут, хай. Давайте поставимо на цей хай собі метку. Він є денний. Я б хотів побачити зняття ліквідності цього хая і можливе падіння. Але ще є один прикол, який зараз я вам покажу. У нас є низхідний тренд на тижневому, да, ми бачимо низхідний тренд. І відповідно тут ми бачимо фальшивий вихід вгору, пробій і корекція, так? Що зараз ми можемо по цьому побачити? У нас формується ще локальна корекція цього всього руху. Давайте натягнемо Fibonacci з поточних значень до нуля, і ми можемо побачити, що в нас навіть може бути ріст. Ось в цю зону, друзі. Це нуль три вісім два. Да? Ми можемо побачити сюди ріст. Але, щоб ви собі розуміли, що він на цьому може бути не закінчений, а може двигатись аж до нуль п'ять. І це буде ціна п'ять і три по долару. Коли це буде, я вам не можу точно сказати, але можу сказати лише одне, що в нас магніти поки що зверху. Ось це денний, денний хай нуль нуль тринадцять, нуль три один вісім п'ять, ось три вісім і два точніше. Ось тут. І відповідно нуль п'ять. нуль п'ять корекції повністю загального всього руху. Ось така ситуація. Що я можу думати і що я предполагаю? Я предполагаю, що в нас буде <clears throat> якийсь висхідний рух на зняття ліквідності тижневого. Буду дивитися на реакцію. Якщо ми в тижневому будемо формувати якесь, якусь розворотну реакцію, звісно, я буду з цих значень заходити, е, ну, не буду заходити, буду мати розуміння, що в нас починається шорт по домінації і в нас буде продовження падіння до зон чотири і шість. А відповідно, якщо я побачу, що в нас сила росту тут не зупиняється, а просто йде накопичення і формує якийсь там трикутник, то ми побачимо відповідно висхідний рух вгору, да? До трендової нашої, і можливий від неї буде відскок. Окей? Ось, якщо ми цю зону не от ще раз, якщо ми зону денку, денку, денний хай не утримуємо і пробиваємо вище, йдемо на нуль шість один і вісім.
По Фібоначчі. І тут вже буде ключовий, ключовий, можна сказати, рівень розвороту. А це вже буде останній рівень розвороту по долару. Відповідно, що б я хотів побачити? Чесно, я б хотів побачити зараз рух долара вгору до нуль один шість вісім, да, допустимо, плюс сюди, от сюди. Зняття ліквідності, чорт трендової, тут у нас показує, що у нас є хороший супротив. І я б хотів побачити з поточних значень з п'ять крапка нуль вісім падіння на корекцію в зону чотири і чотири, чотири і три і три і дев'ять. Але будемо дивитися, бо тому що це ринок. І може бути, може бути ось така ситуація, друзі. Нас можуть зараз дати ріст до денки, або навіть до неї не дойти. Ми можемо піти вниз, можемо скоректуватися, і потім вже аж піти вгору і падати. Да, може бути такий альтернативний варіант, але поки що про це скоро думати. Якщо подивитися по тижневому графіку, у нас тижневий графік, зараз, зараз, іменно зараз ми бачимо, що в нас свічка закривається з хвостом вверх. Відповідно, у нас показує слабкість. Але долар — це не якийсь там біток, він може показувати свіпи як в одну, так і в другу сторону. Але все ж таки в нас він показує локальну слабкість на тижні. І ідеально було би піти вгору, зняти ліквідність і піти вниз на наступному тижні. Або навпаки, піти перше вниз, зняти ліквідність з нижньої свічки чотири шість і піти вгору. Да, це може бути. І скорше всього, мені здається, що в нас е, буде, буде в нас зняття перше знизу. Ось давайте поставимо собі тут тижневочку, щоб ми мали розуміння. Ось тут тижневку. Ось тут тижневку ставимо. І ось така ситуація, скорше всього, намалюється для мене. Що ми підемо, <clears throat> підемо вгору, проб'ємо вниз, знімемо ліквідність тижневки і підемо вгору. Ось, такий може бути сценарій. Що нам це дасть? Нам це дасть, що у нас зараз локальний рух по бітку може бути вгору і потім корекція. Я б хотів, чесно, я б хотів побачити цей сценарій, що ми підемо вгору чуть-чуть і підемо на корекцію, і з поточних значень ось цієї тижневки ми підемо вгору далі. І відповідно біток у нас піде на корекцію. Але е, в нас перед носом вісімнадцятого числа червня в нас е, ставка по еф ер ес. І якщо, друзі, ця ставка по еф ер ес вийде е, негативною для ринку долара, допустимо, якщо буде зниження ставки, то відповідно, відповідно долар у нас полетить на корекцію чим раз, тим далі.
Зазвичай як це працює? Якщо вже в ринок закладена процентна ставка і люди вже розуміють, чого очікують, і інвестори, то цей рух, <clears throat> який має статися, допустимо, да, якщо, допустимо, у нас закладено е, зниження нуль двадцять п'ять базових пунктів, то відповідно в нас долар буде падати, бо тому що це інвестори вже очікують. Якщо відповідно в нас зараз така ситуація на ринку неоднозначна, в нас п'ятдесят відсотків інвесторів і п'ятдесят відсотків всіх людей не розуміють, що робиться. Хтось говорить за зниження, хтось говорить за паузу. І відповідно зараз на ринку нічого толкового і зрозумілого немає. Давайте я зроблю такий мінімальний прогноз, що я би хотів побачити, да, на цьому, на цьому тижні і до вісімнадцятого числа. Від, в ідеалі, друзі, було би побачити, щоб я хочу побачити зниження ставки на двадцять п'ять базових пунктів. Від цього я буду відштовхуватись, так? Відповідно, я б хотів побачити ріст домінації вгору, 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 да? От плюс-мінус сюди, без зупинки, і біток на корекцію вплоть до дев'яносто сім дев'яносто вісім тисяч. Да? Ось таку ситуацію я б хотів побачити. Можливо, навіть дев'яносто три дев'яносто чотири тисячі. І тоді я би хотів побачити на еф ер ес вісімнадцятого червня зниження ставки, і відповідно в нас біток йде на дно, долар йде на дно. Ось такий я сценарій хотів би побачити. І це був би для мене самий топовий сценарій, який я б, про який я б мрію, скажімо так. Да? Ось така ситуація. Так що тримаємо в голові, друзі. Перший сценарій – це що корекція трошки вищий ріст там до чотири вісім і п'ять і корекція, до чотири шість і корекція вгору. Або з поточних ми йдемо до гори, біток падає, і вже плюс-мінус перед, перед ставкою еф ер ес ми тут флетимося і розвертаємося, йдемо на дно, якщо буде зниження ставки. А я очікую зниження, а там будемо бачити. Ось така ситуація по долару. Думаю, всім зрозуміло, пояснив, доступно. Окей. Перейдемо до ефіра. Ефір в нас виглядає також слабовато. Да, друзі, слабо. Що би я хотів побачити по ефіру? Е, давайте тако, візьмемо е, з поточних значень. Ось тут у нас Fibonacci вже намальовано, да? Ось тут, блін, магніт не дає працювати нормально. Ось тут. Ось, ми бачимо зону три, е, де я навіть вже в Тіктоці говорив, що в нас ситуація схожа по ефіру, як була по біткоїну. У нас <clears throat> зараз ми бачимо, йде пониження, і в нас є магнітом зона три, три крапка нуль, нуль три вісім два. Це триста вісімдесят один долар по ефіру. Якщо ми цю зону не утримуємо, друзі, ми йдемо на, на дві двісті п'ятдесят, на нуль п'ять корекції Fibonacci. І це було б ідеально. Якби ми пішли на низ, на три двісті, тут би скоректувалися, да? І це вже би був Перший корекційна хвиля росту. І вона йде як плоскость. Ось це перша хвиля, ось це друга хвиля. Давайте намалюю так, щоб було зрозуміло. Ось перша хвиля росту ми дали, да? Тут друга корекції. Вона є недовгою, короткою, або в формі, в формі плоскості, горизонталі, флету і продовження росту вгору. Ось що я б хотів побачити. Я б хотів побачити ось цю зону, де ми зараз є по ефіру. Ось цю зону всю повністю, з поточним значенням сюди. Я б хотів побачити це другою корекційною хвилю росту, корекції. Ось, це я б хотів побачити, це хвиля два корекційна. Це хвиля два корекційна. А це хвиля один, яка є завершеною. Так? Тепер що я хочу вам сказати. Якщо це є наша, оця вся зона, оця вся зона, де ми зараз є, це є хвиля корекції. Давайте ми собі позначимо нуль нуль п'ять зону, щоб ми мали в майбутньому. І будемо від цього відштовхуватися. Зона нуль п'ять, зберігаємо і ставимо собі зону нуль три. І зберігаємо. Окей. Забираємо Fibonacci, щоб було б чистіше на графіку. Забираємо це все. І маємо дві зони. Ось. Я б хотів побачити корекцію зараз, але думаю, <clears throat> так все чітко по графіку нам не дадуть зробити. Будуть виноси, будуть маніпуляції. Локальні, не глобальні. Ось. І якщо це є дійсно другою хвиль, оце, допустимо, це, це є весь рух, якщо він тут тако буде йти вниз, да, поступово так, да, вниз, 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 то це в нас буде друга хвиля. Якщо дійсно це є друга хвиля, ми можемо вже предполагати, що третя хвиля завжди є більшою, ніж друга. Це по практиці сказано. І ефір в два рази буде довший за хвилю першу. Ось. Це мій ідеальний сценарій, який я би хотів побачити по ефіру. Ось таку ситуацію. Окей? Я думаю, всім зрозуміло. Це я більш глобальніше вам пояснив, щоб ви собі там розуміли, да, що я б хотів побачити по ефіру. Але давайте не будемо е, думати наперед дуже далеко. Давайте просто це тримаємо в голові, да? Я собі відкрию другий чистий графік, щоб вам показати більш локальніше, що я думаю.
Давайте на Bybit відкриємо, да? Буде нормально. На Bybit відкриємо. Окей. А якщо подивитися більш локальніше на, на цей тиждень, то що в нас? Е, місячна свічка. Ось тут дала нам sweep вниз локальний і е, вгору. Е, в нас є ще зона тисяча сімсот, звісно, але думаю, що ми її не побачимо. Побачимо, скоріше всього, перший squeeze, sweep там на зону тижневого локального. Якщо ми пробиваємо, закріпляємося, йдемо вище. Це тижневка. Відкриваємо денку. Що ми бачимо? В нас є ще два, два свіпа, де є ліквідність, і в нас тут також вже є ліквідність. І ми не забуваємо, що у нас є вже сформована і тут ліквідність, і тут ліквідність. Це також непогано. І знизу, по суті, дві ліквідності. Да? Тут свіпи більше, а тут більше рух, тут більше ліквідність. Відповідно, тут більший супротив є. Да? Давайте поставимо собі ось об'єми. І по об'ємах ми бачимо, що ми вперлися в об'єм і, відповідно, очікується корекція. Що я б хотів сказати? Да, я більше сподіваюся на те, що буде корекція. Да. Як і говорив, в середині червня я сподіваюся на корекцію. До середини червня, там з першого числа по середину. Відповідно, з першого не почалась корекція, а ми перейшли в фазу корекції. Ось, ось така ситуація по ефіру у мене видиться. Е, тепер, що може бути далі? Перша зона — це в нас зняття ліквідності з денки, з лоя, ось тут, да? І відповідно, якщо перейти на тижневку, у нас є ось тут лой. Да? Тижневий. Це дві тисячі триста двадцять по ефіру. Ось така ситуація. Відповідно, в нас з цієї зони нижні є зараз магнітом. Так що, відповідно, я хочу побачити корекцію в цю зону і вгору. Ось така ситуація. <clears throat> Да, може бути там локальний сквіз вниз, нічого не міняє. Але все ж таки, якщо ось брати звідси ріст, да, то ми можемо впасти на нуль п'ять. Ось така ситуація. Ось така ситуація. І відповідно у нас ось тут Давайте зробимо так, щоб ми бачили нуль п'ять коридор середину в ідеалі. Окей. Окей. Ось тут в нас е, нуль п'ять F V G, який ми можемо зняти. Давайте позначимо його синім. Ні, синім не подобається, давайте фіолетовим. Окей, і позначимо більш жирнішим його. Ось. Ось таку я б хотів побачити корекцію на даний момент по ефіру. І відповідно від цього я би вже хотів побачити нормальний ріст по ефіру до три тисячі сімсот, чотири і вище. По суті, в нас, якщо перейти на чотири годинку, у нас є злом структури, ось тут бос, да, бачимо, злом структури, ось тут. Відповідно, ми закріпилися нижче. Тепер що? Зняти ліквідність тут і піти нижче. По суті, у нас структура низхідна. Так що, я думаю, скоріше всього, ми побачимо ось таку, ось такий сценарій. один, два, три, чотири, п'ять. Ось таку ситуацію поки що я очікую. Але все може бути, друзі, і ми можемо просто піти і зняти ліквідність з зони дві тисячі триста вісімдесят. Там, можливо, якась буде маніпуляція, там щось, якесь, щось там скаже Трамп чи там Маск, і, як завжди, вони щось зроблять з ринком. То, звичайно, ми можемо із поточних значень, да, там, допустимо, навіть звідси, бо, по, по суті, зараз е, ця зона, вона є такою е, непоганою для набору, і якщо тут ми закріпляємося десь ось в цій зоні, да, то ми можемо піти і вгору, і поміняти тренд. Окей? Відповідно, собі давайте поставимо ось таку зону. Якщо ми в цій зоні, ось тут, да, ми розвертаємося або зупиняємося і накопичуємося, то відповідно в нас міняється ситуація і ми шукаємо точки входу з поточних. дві тисячі чотириста п'ятдесят, навіть можемо піти на сто процентів падіння ось сюди, на зняття ліквідності ден-, денки, деліка. Ось. Так що тримаємо в голові. Ці дві зони розвороту, ось ці дві зони, ця перша, ось ця перша зона, ця друга. Якщо ми з цих зон не розвертаємося, давайте я заберу це все, щоб було чіткіше, зрозуміліше. Якщо ми з цих двох зон не розвертаємося, то відповідно ми йдемо глибше на корекцію. І це буде третя зона, я думаю, вона буде вирішальною. Ось ця третя зона буде вирішальною. Оця перша і ця друга. Оці дві зони. дві тисячі триста двадцять, дві тисячі двісті шістдесят вісім. Тримаємо в голові. Ці зони будуть вирішальними для розвороту ринку. І тут треба шукати якусь поточну точку на вхід. І в ідеалі двома лімітками. Перша дві тисячі триста двадцять, друга дві тисячі двісті шістдесят, сімдесят. Ось така ситуація по ефіру.
Я думаю, все чітко пояснив, все зрозуміло. Це все зберігаю, не удаляю, щоб ви мали собі, потім будемо дивитися, яка зона відпрацьовує, і по суті буду вас вести за руку. Ну як буду вести? Буду просто показувати те, що я думаю. Окей, тепер переходимо до домінації біткоїна. Домінація біткоїна в нас почуває себе так ще бодренько. Я говорив, що ми можемо піти і від нуль п'ять, пам'ятаєте, да, на корекцію, але, на жаль, цього не сталося і все пішло трошки не по плану. Потім я, так що це зараз є невалідним, я забираю ці зони, мені вони вже не цікаві. Що в нас по домінації? Домінація, сволоч, не розвертається. Це ми можемо сказати лише одне. Але нічого тут страшного немає. У нас малюється вимпел. Друзі, а вимпел це, це медвежа, медвежа, скажімо так, медвежий паттерн. І якщо ми бачимо, що він формується чим раз тим більше, це дуже добре. Тому що ось у нас є один, у нас є два, у нас є три, у нас є чотири, у нас є п'ять. І тут вже ми можемо побачити якусь формацію на пробиття вниз. Але якщо ми можемо намалювати з поточних значень вище, да, ось тут, допустимо, один, два, три, чотири, три, чотири і п'ять, винос вгору, да, все можливо. А можемо просто з поточних значень чуть-чуть пофлетитися, да, і піти вгору. У нас домінація не працює технічно як структура, як ви бачите. Ми просто можемо предполагати, що ми можемо побачити. Так що давайте я тут не буду малювати ніяких структур, бо тому що, по суті, домінація не працює як біткоін там, чи ефір. Окей? Просто ми бачимо одне, що ми зараз в зоні супротиву, ось ця зона. Якщо подивитися на по Fibonacci, ми в зоні нуль сім п'ятдесят п'ять. Це зона, так скажемо, останнього розвороту. Якщо ми її пробиваємо, то ми можемо просто ще сквізанути аж сюди, до цієї зони, і потім піти вниз. Але, по суті, з поточних значень ми теж можемо падати. Але хотілося б побачити винос і падіння. Все. Ось така ситуація по домінації бітка. Нічого більше про неї сказати не можу. Але є одне але, дуже круте, яке для нас є позитивним. Якщо зайти на місячний графік, то домінація нам показує розворот ось тут. І відповідно наступна свічка відкрилася з сквізом вниз. І відповідно зараз ми можемо зняти хай цієї свічки. Так що тримаємо це також в голові, що відповідно, якщо крипта піде на дно, то хай цієї, цей, цей місячний буде сквізанутий, знятий, і ми тоді будемо мати продовження падінь. Бо це показує По суті, свічка доджик, але вона не до кінця сформована. Вона більш показує невизначеність. Ось. Це нормально, тому що у нас вже е, закінчується висхідний тренд, у нас закінчується ріст. Тут у нас було підтверджено, що у нас зламалася структура, що ми вийшли з висхідного тренда у низхідний, а це просто є локальна корекція. Так що якось так. Ось така ситуація. Так що, друзі, всім хорошого дня. Дякую за те, що були на трансляції. Слідкуємо за обновленнями в каналі. Не забуваємо ставити лайки, будь ласка, бо бачу, що ви пролінилися. І, відповідно, наблюдаємо. І всім хорошого дня, всім хорошого профіту. Заробляйте бабки, а не фомтеся, тому що фомка до добра не доведе.